Вітаємо на каналі СвітлоFOR. В цьому відео хочемо розповісти вам про основні види автомобільних фарб, представлених в магазинах СвітлоFOR. А перед тим, як ми перейдемо до основної частини відео, не забувайте підписуватись на наш канал. Тут ми розповідаємо багато корисного про догляд та ремонт кузова авто. І не тільки. З часом зовнішній вигляд лакофарбового покриття кузова автомобіля втрачає свій первинний вигляд. В основному через вплив на нього ультрафіолетового випромінювання, солей, дрібних камінців чи піску можуть з'являтися подряпини, а покриття стирається. Привабливий зовнішній вигляд автомобіля можна зберегти довше тільки тоді, коли йому приділяється належна увага. Наприклад, час від часу кузов потрібно перевіряти на наявність корозії та після необхідної обробки фарбувати. З цим допоможе автофарба. Щоб не витрачати додаткових коштів на перефарбування, радимо відразу купити якісну фарбу, яка б надовго могла забезпечити потрібний рівень захисту кузова автомобіля. Приступаючи до фарбування автомобіля, необхідно підібрати і купити автофарбу, яка найкраще підійде саме до цього автомобіля, виходячи з якості, її фізичних властивостей та особистих вподобань. Сьогодні поговоримо, які варіанти автомобільної фарби пропонує ринок, залежно від цін, виробника та якості самої фарби. Асортимент магазинів СвітлоFOR пропонує великий перелік фарб для авто, які можна використовувати, щоб оновити колір кузова або усунути пошкодження на ньому. Також з їх допомогою є можливість створювати унікальні дизайни та повністю змінити зовнішній вигляд автомобіля. Перш ніж зробити покупку, слід вивчити види автомобільних фарб. Вони мають кілька класифікацій за різними критеріями. Давайте розглянемо декілька основних видів автомобільної фарби: алкідна автоемаль, акрилові фарби та базова фарба або так званий металік. Алкідна емаль – це популярний вид лакофарбових матеріалів для авто, у складі якої містяться алкідні смоли з додаванням різноманітних пігментів. Цей вид фарби створює міцне до хімічних речовин та зовнішніх впливів покриття із високоглянцевим блиском. Також пропонуємо декілька матових базових кольорів, як, наприклад, чорний матовий, білий матовий, хакі чи бежевий. В асортименті гами кольорів може бути будь-який колір із запропонованої палітри від різних виробників в будь-якій системі кольоровки, включаючи систему RAL. Даний вид фарби не потребує Вибачте. Даний вид фарби не потребує обов'язкового додавання затвердника. Достатньо лише додати синтетичний розчинник в пропорції до 30% на кількість фарби. Але без додавання затвердника час повного висихання буде складати аж до 24 годин, а із затвердником час висихання скорочується максимум до 6-8 годин. Алкідна автоемаль має і один незначний недолік – це нестійкість до тривалого впливу ультрафіолету. Тому, на жаль, процес вигорання починається вже через 2-3 роки.
Tsebe.
Oh my God, what is that?
Але зважаючи на досить невисоку вартість цієї фарби, це буде ідеальним варіантом для фарбування недорогих авто, сільськогосподарської техніки чи будь-яких металоконструкцій. На вибір пропонуємо декілька варіантів алкідної автоемалі від українського виробника CS System, турецький виробник Dio та чернівецький хімзавод емаль швидко висихаюча. Акрилові фарби виготовляються за найновітнішими технологіями і тому мають найвищі якісні показники стійкості до навколишніх впливів. У складі цієї фарби знаходиться великий відсоток смол акрилових та поліуретанових, які дозволяють легко наносити фарбу на поверхню. Щільність шарів не перевищує 3. Лише цей вид фарби дає гладку та блискучу поверхню, надзвичайно стійку до атмосферних впливів. Тобто початок процесу вигорання буде починатися лише через 8-10 років після нанесення. Акрилову фарбу не обов'язково покривати лаком, все залежить від ваших потреб. Лак може надати кольору більшої глибини і трохи покращити якість. Його потрібно наносити тільки після закінчення фарбування і після повного її висихання. Це двохкомпонентна фарба, тому потрібно пам'ятати, що до акрилу обов'язково потрібно додавати затвердник у пропорції 2 до 1 та розчинник, акриловий або універсальний, від 10 до 20% на суміш із затвердником. Наголосити потрібно саме на затвердникові. На відміну від алкідних автоемалей, тут його додавання є обов'язковим, без нього фарба повністю не висохне. В асортименті гами кольорів може бути будь-який колір із запропонованої палітри від виробників в будь-якій системі кольоровки, включаючи систему RAL. Тобто палітра кольорів повністю збігається із алкідами. До вже відомих нам CS System та Duo додаються декілька варіантів від інших не менш якісних виробників: Sol Литва, Трісіла Польща та Максітон Китай. Базова фарба – це спеціальна автофарба, яка застосовується в двоетапному фарбуванні автомобіля. Основою такої фарби є біндер, плюс додавання пігменту. Коли ми говоримо про базову фарбу металік, то у її складі є частинки металу, тому відтінок фарби може змінюватися залежно від кута огляду. Додавання металу в суміш створює надзвичайні переливи відтінків і глибину кольору, що просто ідеально виглядає на дорогих, особливо чорних авто. Так як сама по собі автомобільна фарба металік не має високої стійкості, пофарбовану поверхню потрібно покривати автолаком. Без лаку цей вид фарби після висихання буде ставати матовим і незахищеним до зовнішнього впливу. А про вибір лаку ви можете переглянути відео за посиланням, яке я залишу тут.
Фарби типу металік мають складну технологію нанесення, яка вимагає великої акуратності, професійного обладнання та спеціальних навичок, адже найменша помилка може проявитися нерівномірністю покриття і плямами. Між етапами покриття потрібно обов'язково дотримуватись рекомендованих термінів сушки 15-20 хвилин. Точний час потрібно уточнювати в інструкції. Рекомендації різних виробників можуть відрізнятися. У випадку базової фарби асортимент палітри кольорів надзвичайно обширний. Тут ви знайдете варіанти як однотонних кольорів, так і відтінків з додаванням металіків. Якщо ж ви не знайшли підходящий відтінок в каталозі, то завжди можна скористатися нашим підбором, де наші колористи допоможуть наливом по коду фарби або професійним підбором саме під ваше авто. Посилання на відео про наші послуги залишаю тут. В асортименті виробників представляю вже вам відомі бренди: це S-System, Sol, Trisila, Maxiton чи Dio. Отже, давайте підведемо підсумки. Асортимент фарб в магазинах СвітлоFOR може задовольнити будь-які потреби при виборі фарби під ваш бюджет. Ми пропонуємо більш доступні варіанти, такі як алкідні автоемалі, зі своїми плюсами та мінусами, та більш сучасні варіанти фарб, такі як акрилові та базові, які дають можливість створити хороше, якісне та довговічне покриття. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СвітлоFOR!